Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі. Ну що ж, от ми вже і зібралися за святковим столом. О, трошки довше збиралися, ніж то планувалося. Ну, таке. Раніше дітей весь час посилали, аби вони дивилися, чи звізда перша виглянула. О, один з варіантів, що їх посилали дивитися, чи зірка вже є, чи нема, то аби їх чим зайняти врешті-решт, щоб вони вже не кричали, що давай вже їсти, вже, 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 давай, давай, давай. Ось, ну але насправді і, і зірка також має своє місце. Ну що ж, тож давайте, як і тисячі років тому, аби народ наш відродився у силі й славі своїй. Овсень, Овсень, куди йдеш? Мости, мостити, кому їхати? І їхати коляді, на чому ж їхати на сонячній свинці, чим поганяти порося? Приходь, коляда! Проведемо ж сивояра та зустрінемо коляду. Прийми, Боже, пожертви наші, як знак нашої пошани та любови. Ти приніс нас багаті дари, що ж причастись від роду православного. Почастуємо сивояра нашого кутею нашою. Прийми, Боже, прийми. Прийміть, боги, прийміть, предки, прийміть. О, стоп. Ага. Може розлитися легко. Так. Ой. Слава Богу нашому роду Вседержителю, нині повниться славними свара пречистая. То суть велике дійство твориться у всесвіті, Божичі з неба до дітей своїх сходить, сираті небесні рушають у яву. Великі вої полку Перунового зійшли, аби поєднатися з родом плем'ям своїм, і то є велике диво коло живого явлення, що у смерти є життя, старе поступається місцем новому. Славу співаємо Дажбогу Трисвітлому, який Божичем прийшов до нас. Йому пожертви класти та мости мостити. Хай же сонце красне зростає, день ясний прибуває, предки в оселі завітають. Слава Дажбогу, слава! Днесь зійшов з небес, Боже наш Дажбог Трисвітлий. Брама небесна откритая, і Лада зійшла у яву, богиня матір наша народжує Божича у славі своїй, вознесемо ж молитви та слави подяки.
Світу білому якусь суть оселя наша й дім рідний. То комонники вогненні несуть вістку людям славним, зоря зоряниця провіщає народження життя, повниться земля наша. Світлом і теплом Божич рождається, і немає кінця краю рожденням його, бо то є велике коло живого явлення, в нащадках живуть предки, а ті, вмираючи, народжуються знову, тако є, що Божич стане ярилом, а юнак мужем, старець же немовлям малесеньким. Тож будьмо гідними богів наших, що суть у праві перебувають навою яву, утримують. Слава Дажбогу, слава!
Навіки слава.
Днесь зійшов з небес Боже наш Дажбог трисвітлий. Прокажімо ж славу предкам нашим, які у сварзі синій, хай зійдуть до нас золоті кола у яві вердіти. Дідухи наші кличуть рід православний до пам'яти, аби згадали витязів славних війська Перунового, тож бо воно охороняють по конзвичаю праві, яка суть поєднує яву та наву. У Триглаві великому кличемо усіх староців наших, які полягли у полях ратних та полях страдних, ідіть до нас на святу вечереньку, брама відкритая і калачі уже на столах. Слава Дажбогу, слава! Днесь зійшов з небес Боже наш Дажбог трисвітлий. Хай сварга синя славами повниться нашими. Бо це Сварог великий тримає у собі сварожичів і Перунонько крутить у ньому колесо живого явлення і так творячи повнить наші душі радістю незбагненною, силою небесною. Це бо Сварог світлосяйний приніс прадідам нашим вогонь та кувати навчив і плуга і зброю, аби достаток був та захищати могли землю святу нашу руську. Править батько Сварог із дружиною своєю любою, захисницею нашою, матінкою Ладою, і боги славу їхньому царству співають. Яко діти люблячи весь люд православний вам треба несе короваї великі, духмяні, сонцеликі і поживу всякою. Хай волхви жертовні вогні палять, славлення до вирію посилають, богів прославляють, богів закликають. Славимо Сварога великого Бога Отця Небесного, шану йому складаємо і царство його у віках прославляємо. Слава Сварогові всім богам рідним, слава! Слава! Брама небесна відкрита і дає предкам нашим славу, предки наші любі щури і пращури. Дякуємо вам за здоров'я, за силу, що ви нам від богів рідних посилаєте у справах земних допомагаєте. Хай Сварог оберігає вас і дає силу. Щасливо перебувайте у світі духовному нами опікуючись. Хай вічно існує зв'язок поколінь, священний живий зв'язок між нами, слава духу предків наших, слава рідним богам, слава.
Навіки слава.
Божичу наш могутній, ось узвар солоденький. Прийди й напийся з нами. А ми, цурицею, тебе пізніше ще пригостимо. Прийми наші пожертви. Хай вони поєднають нас із родом небесним, богами і богинями світлими. Хай пожертви наші очистять тіла та освітлять душі, духа й зміцнять. Хай се бачимо, що брама Ірою очинена, і Бог наш, як окомонник, скаче до нас. Стріньмо ж його піснями та славами многими, хай почує від нащадків своїх, що суть ми русини гордії. Тож, давайте послухаємо прадавню коляду нашу, ну, дещо в скороченому варіанті, бо там повний варіант, то, мабуть, на всю нічку може розтягнутися. Окреме відео було, де я, власне, розширений варіант аналізував і там розбирав про творення світу. І та коляда, власне, відкриває потоки Велеса, бо, власне, унині у ті дні портал Велеса найбільше відкрита, і та сила земна, підземна Велеса батька проявлена найсильніше. Тож приймайте мудрість Велесу. Коли не було знащада світа, Дажбоже, тоді не було неба ні землі, Дажбоже. А нолем було синєє море, Дажбоже. А серед моря зелений явір, Дажбоже. На явороньку три голубоньки, Дажбоже. Три голубоньки радоньку радять, Дажбоже.
Радоньку радять, як світ снувати, Дажбоже. Та спустимося на дно до моря, Дажбоже. Та дістанемо дрібного піску, Дажбоже. Дрібний пісочок посіємо ми, Дажбоже. Так нам ся стане чорна землиця, Дажбоже. Та спустимося на дно до моря, Дажбоже. Там дістанемо золотий камінь, Дажбоже. Золотий камінь посіємо ми, Дажбоже. Так нам ся стане ясне соненько, ясне небонько, Дажбоже. Ясне небонько, світле соненько, Дажбоже. Світле соненько, ясен місячик, Дажбоже. Ясен місячик, ясна зірниця, Дажбоже. Ясна зірниця, дрібні звіздочки, Дажбоже. Батько наш, Дажбоже, сонце наше Гоже, ти даєш нам муть світла й правди, оберігай душі наші від кривди всякої, від наруки чорної мороку навного, тобою захищені силою світла освячені, з богами нашими рідними в єдину правду зливаємося, Боже Дажбоже, славимо тебе, як праотця нашого, і душ наших оберіг вічний. Прийми пожертви наші, як дар від роду земного, хай здійсниться усе сказане і бажане. Прийми, Дажбоже, прийми. І масло вогонь святий возливаємо, аби життя наше стало солодке, яко мед, світле, яко молоко, і багате, яко маслом умаслене. Слава Дажбогу, слава!
Навіки слава. Слава.
Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським освячую наїдки наші. Славмо богів рідних за нашу їжу святкову, яка дає пізнати цю мить виняткову, просим богів рідних нашу їжу освятити і предків священних за наш стіл запросити. Прийдіть, предки, прийдіть. Хай святиться кутя наша. Слава рідним вам, слава роду.
Навіки слава.
Ну, тож, перед столом. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Ой, радуйся, земле, коляда народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Ой, радуйся, земле, коляда народився. Та кладіть паляці з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Ой, радуйся, земле, коляда народився. Бо прийдуть до тебе три жадані гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився. Ой, радуйся, земле, коляда народився. А що першим гостем, то краснеє сонце, радуйся. Ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Ой, радуйся, земле, коляда народився. А що другим гостем світлий місяченько, радуйся, ой, радуйся, земле, коляда народився. А що третім гостем, то дрібні звізди, радуйся, ой, радуйся, земле, коляда народився. Бажаємо вам і вашій всій родині, хай вам щастя засіяв у вашій хаті нині. Радуйтесь, колядайте. Коляда.
Колядуйте. Коляда рождається.
Коляда ся рождає.
Слава рідним богам.
Слава рідним богам, слава!
Дякуємо.
Тож перший гость Красне Сонце, то є Рождество Коляди. Другий гість це Світлий Місяченько. <clears throat> Це перший молодик після Рождества Коляди. Ну, а потім три звізди.